У селі Піща Шацького району діти ніяк не можуть приступити до навчання у новенькій школі, яку звели в рамках великого будівництва. Навчальний заклад майже готовий, лишилося доробити завершальні штрихи. Але будівництво заморозили, відтак за цю новобудову зачепився ланцюжок проблем, через які піщанські школярі змушені навчатися онлайн.
Мешканці села Піща цей навчальний заклад чекали ще з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року і врешті у дві тисячі дев'ятнадцятому році тут розпочали будівництво. Навчальний заклад майже готовий, але учні сюди не можуть заселитися у зв'язку з тим, що деякі роботи не завершені. У такому статусі він завис на цілий рік. Ця прекрасна школа виросла на березі озера Піщанське, яке знаходиться у селі Піща Шацької громади. Вона повинна була стати опорною для учнів кількох сіл. Навчальний заклад вже майже готовий – мий підлоги та заселяйся. Але справа в тому, що зупинився він якраз на фінальному етапі.
Ну, це такі підведені спеціальні трубки. Тут буде вода до кожного стола. Так як це кабінет хімії, має бути лабораторія, діти мають проводити різноманітні експерименти, щоб одночасно була вода на кожному зі столів.
Класи уже зараз можуть приймати учнів, але недороблений спортзал, актова зала та й плитка не скрізь вкладена. Як розповідають нам вчителі, також є недоліки у будівництві, які необхідно виправляти. Ось тут буде кухня, і одне з перших порушень, на яке ми вже звернули увагу, це зависоке віконечко. Першокласник, наприклад, не зможе звідси взяти тарілку. Наразі будівництво стоїть як вкопане, і невідомо, коли школу доведуть до фінішного цвяха.
Не здають школу по проблемі забудовника. Забудовник не виконав свої обов'язки вчасно і державне співфінансування його відібрали назад. О, ну, він покійний вже, його немає. О, зараз перейшло дружині та фірма. О. Я сьогодні з дружиною розмовляв. Дружина сказала, буде співфінансування, будемо продовжувати далі добудову школи.
Поки не було війни, піщанські учні ютилися в дві зміни у старій школі, яку реставрували.
Ця маленька школа – це наш, так би називали ми, головний корпус, червоний корпус. Це школа з побудована тисяча дев'ятсот тринадцятого року, так, і до, як початкова школа в той час. І до неї були добудовані інші приміщення, всього їх було п'ять, і з тих п'яти приміщень ми навчалися. На даний час, коли розпочалось будівництво, приміщення були реконструйовані, знесені, і ми лишилися тільки в одному корпусі. Ну, ще один, правда, є, але вже він в аварійному стані. Зараз навчається сто п'ятдесят одна дитина. Навчання дистанційне.
Справа в тому, що коли заморозили будівництво, виникла наступна проблема. Поки не зведуть школи, не можна збудувати укриття, яке, до речі, громада готова створити за власний кошт. Його не можуть будувати через те, що уся територія, де зводять школу, в оренді управління комунального будівництва.
Зараз вся територія знаходиться під О К Б. Во. Е, по- і як передадуть вже нам на поставити, тоді вже ми маємо право щось там, проекти нам треба, проектну документацію зараз з нуля, якщо ми строїмо укриття, нам з нуля треба робити проектну документацію. А проектна документація на сьогоднішній день, ви знаєте, що то дорогше два рази, чим саме буде будівництво тоє.
Що цікаво, по нових будівельних нормах у цій двохповерховій школі навіть передбачений ліфт. А от укриття, на жаль, не передбачили. Хоча всі готувалися до війни, і ми вже знаємо, що з дві тисячі чотирнадцятого року в Україні була дуже непроста ситуація. Школу зводило підприємство «Луцькомунбуд». Власник підприємства помер, і зараз піщанська громада контактує з його дружиною Іриною Швець. Чому не завершили школу, спробували з'ясувати у неї.
Як ви вирішите цю проблему? От школа буде добудовуватись чи ні?
Надіюсь, так. Договір не закінчений, наша фірма не закінчила договір, він триває. Коли повернеться фінансування, закінчиться в державі війна, ми повернемося до цього питання.
Ірина Швець переконує, коли будівництво завершиться, має відбутися комісія, і вони готові ліквідувати усі порушення, які вона виявить. Ось тільки коли завершиться. Зрозуміло, що зараз війна, але справа в тому, що ця школа уже на фінальному етапі і лишилися останні будівельні штрихи, виконавши які новенький навчальний заклад відкрив би двері для двохсот учнів Шацької громади. А так маємо не лише застій у зведенні школи, а й у будівництві бомбосховища, що теж гальмує відкриття закладу, адже без нього тепер ні туди і ні сюди. І поки ці питання вирішуються, двісті учнів навчаються онлайн. Зрозуміло, що якість освіти по інтернету значно кульгає порівняно зі звичним шкільним навчанням. Не можемо не відмітити і новаторства у будівельних нормах, які впровадило велике будівництво, де ліфт у двохповерховій школі обов'язковий, а укриття – ні. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук із Шацького району для новин на часі.